Вітаю! Понеділок, 20 листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Не пройти, не проїхати. На кордоні з Польщею створили штаб допомоги українським водіям. Ціною життя щонайменше 48 журналістів загинули під час війни Ізраїлю та Хамас. Півстоліття у великій політиці. Джо Байден святкує 81-річчя. На кордоні з Польщею створили штаб допомоги українським водіям. Він забезпечить людей їжею, питною водою, медикаментами та пальним. За кожним з трьох пунктів перетину кордону закріплений координатор, який збирає потреби та перебуває на постійному зв'язку з водіями. Тим часом польські перевізники продовжують страйкувати. Від сьогодні погрожують перекрити ще один пункт пропуску з України. Акцію розширять на КПП Медика Шегині. За даними Держприкордонслужби, від ранку пункт не працює через відсутність електропостачання. Українські бійці знищили ще 640 окупантів. Загальні втрати ворога в особовому складі наразі перевищують 319 тисяч. Минулої доби загарбники вели штурмові дії на чотирьох напрямках. Відбулося 46 бойових зіткнень. Під артилерійським вогнем опинилися понад 100 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. На Авдіївському напрямку окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку. Наші воїни продовжують тримати оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Неймовірна історія. Поліцейські і волонтери евакуювали з Авдіївки двох коней. Вони жили на вулицях обстріляного міста з весни, коли їх ферму у Ласточкиному розбили росіяни. Тоді загинули близько 300 тварин. Більшість коней, що вижили, евакуювали разом із власником, але ці двоє втекли. У пошуках їжі вони проскакали численні кілометри з села до міста. Допомогли у пошуках втікачів волонтери. Кортеж дістався до сусіднього села, а вже найближчим часом тварин евакуюють за межі області. ТЦК не має права забирати військовий квиток. Юрист та адвокат Ростислав Кравець застерігає. Квиток – це посвідчення особи стосовно статусу призовника, резервіста або військовозобов'язаного. Такі дії є певним видом шантажу. Представники ТЦК позбавляють чоловіка відповідного облікового документа, щоб наступного разу він прийшов до територіального центру комплектування. Формально це є порушенням. Перше, що потрібно зробити, коли ваш військовий квиток забрали, написати заяву на прізвище керівника військкомату, де сталося порушення. Хоча це може і не дати результатів. Тоді потрібно стукати у двері Генерального штабу до вищих територіальних центрів комплектування або писати скаргу до Державного бюро розслідувань. Якщо цього не зробити, то на людину за втрату документа може бути накладена адміністративна відповідальність – штраф від 510 до 850 гривень.
Щонайменше 48 працівників ЗМІ загинули під час війни Ізраїлю та Хамас. Дані наводить Комітет захисту журналістів. Серед них 43 палестинських, 4 ізраїльських і 1 ліванський журналісти. Крім того, 9 отримали поранення, троє вважаються зниклими безвісти, 13 заарештували. У комітеті вказують на те, що найбільша кількість журналістів загинула у перший день війни, 7 жовтня. В Одесі викрили чергового хабарника. Чоловік за неправомірну вигоду хотів отримати дозвіл на вилов біоресурсів у забороненій прикордонній зоні. За це він пропонував командувачу оперативно-стратегічного угруповання військ Одеса 200 тисяч гривень. Хабарника вже затримано. Розпочато слідство. Ось така реакція нового президента Аргентини на свою перемогу у президентських виборах. Переміг епатажний Хав'єр Мілей. Він вважається ультраправим політиком. З перемогою його вже привітав Дональд Трамп та заявив, що новий президент зробить Аргентину знову великою. Мілей вимагає не вступати до БРІКСу, розірвати відносини з комуністичними Росією та Китаєм, скасувати національну валюту та перейти на долар США. Відомо, що Хав'єр Мілей рішуче підтримує Україну. Він висловив готовність зустрітися з українським лідером Зеленським у перші місяці свого перебування на посаді, а російського диктатора Путіна назвав автократом. Джо Байдену 81. 2024 року, коли він братиме участь у виборах президента США, голові Білого дому виповниться вже 82. Якщо він виграє, то наприкінці каденції йому буде 86. Тим часом рейтинг підтримки Байдена знизився до найнижчого рівня за його президентства – до 40%. Минулого листопада цей показник був 44%, пише NBC News з посиланням на власні опитування. Значна більшість виборців не схвалюють його підхід до зовнішньої політики та війни між Ізраїлем та Хамасом. У багатьох містах України сьогодні випав перший сніг. На кадрах Запоріжжя, Дніпро, Харків та східні регіони. Найближчими днями, кажуть синоптики, погода в країні все більше буде схожою на зимову. Очікується мінусова температура повітря та мокрий сніг. Через опади та мороз на дорогах утворюватиметься ожеледиця. Щоправда, відчутне похолодання поки що зачепить захід, частково північ та схід, а на півдні навіть уночі здебільшого триматимуться плюсові градуси. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!